У суворому світі вікінгів шлюб був не романтичною мрією, а стратегічною необхідністю. Укладення союзу виходило за межі особистих почуттів. Це була домовленість про виживання, гарантія землі та безпеки. Докази свідчать, що весілля найчастіше проводили взимку, після збору врожаю, або влітку, коли відкривалися навігаційні шляхи. Головна вимога – спільна клятва, запечатана міцним елем. Весільна церемонія не відбувалася без обміну подарунками, що мали юридичну вагу. Батько нареченої надавав посаг – хайманфюльгя, а наречений дарував ціну нареченої – мундр. Ці фінансові зобов'язання закріплювали статус жінки у новій родині. В сам день одруження ключовими ритуалами були обмін родовими мечами або кільцями, що символізували передачу відповідальності та влади між сім'ями. Святкування тривало тижнями, залежно від багатства роду. Пиво та медовуха лилися рікою, оскільки саме наявність алкоголю протягом усього бенкету була символом процвітання. Пара мала випивати особливий медовий напій протягом місяця після події, звідси походить сучасна концепція медового місяця, для підвищення шансів на народження сина, продовжувача роду.